Що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам своїм тайни не повім, і поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Хто хоче вижити, всім до сповіді. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу живому. Пресвята Богородице, спаси нас. І Отця і Сина Святого Духа, Амінь. Отця і Сина Святого Духа, Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, Амінь. Святий Юдо Тадей, заступайся за нас.